Так, друзі, привіт вам. Так, ракета ночі заведена. І ми їдемо знімати кабіну. Тобто будемо починати проект. Так, що ма? Дев'ята. Димку. І пішов. Тобто нарешті вже дійшла черга і до кабіни. Надо трошки зробити комфортно. По двигуну взагалі все супер, все чудово. На холостих давлення 3, майже 3,5, тільки дам газку. Ну, тобто на гарячого це така температура в роботі, ну, на робочій атмосфері. Тобто красота. Зараз їдемо до Укрсервіса. О, Женьок уже красавчик прилетів. Вже всі на місці. Банда вся в зборі, борзий вже чекає. Будемо займатися зараз. Оприділимося, куди його поставити. Та й будемо знімати. Так, в общем, включимось. Розберемо трохи по кабіні і включимось. Так, ну що, 20 хвилин максимум. Кабіну вже всю відкрутили. На саме головний цар ось сидить, контролює, щоб ми не гуляли, да? Все, вже все повиймали, відкрутили. Тепер осталося тільки зняти і положити її в гараж. Ну і потихеньку болгарка в руки і вперед все відрізати, що не відкручується.
Молоку, стекла твій.
Женька, не всі можна, поняв? Бокові на дверях.
Та можна їх всі, вони такі зашарпані, що просто я не знаю.
Чого? Заднє стекло взагалі нове.
Ну, лобовуха, подиви, яка вона зашарпана. Ти ж її потоніруєш, так вона буде як новенька.
А я не буду тонірувати лобовуху.
Ні, ну я образно. Диви, а оце, де яке зашарпане.
Воно не...
Особливо всередині.
Так помить його. Заднє тут нове стекло. 2017 годом.
Ага, стоїть нове.
Угу.
Да вивалили в лісі десь ото. Щось прилетіла ще. А буде супер.
Давай щось робити вже.
Перекур. Ніхто ж не винуватий, що ти кинув кури.
Біда.
Угу.
Жень, та йди он скрути.
Да. А й ти тут сиди.
Крути. Та не буду, скажи, Ярик розрішив.
Та при чому тут, блядь?
Галя тобі ділає заприта, а я знімаю.
Та ти пиздиш, блядь, у мене з цим проблем нема.
Ой, ти підкаблучник.
Так, ну в общем, знімемо кабіну, потім вже включимось.
Так, все. Драндулет без кабінета, блядь. Нема.
Подожди. Двері, крила, ну.
Сейчас завозим в гараж.
Ну, не пройде.
Хорош, стій.
Стій.
Надо убрать цей кранбалку.
Посунуло все дуже люди треба.
Та ще ж.
Стой!
Він її аж сюди.
Стою.
Він її аж сюди поставив.
Давай, поки вона може отак висить. Зараз максимально поодрізати крила, болти. Всю хуйню, щоб ну нам не мішало.
А що тут таке?
І легше було.
Так воно собі висить, ти ось підійшов да й пиляє, а не лазитимеш, ну, навприсядки, як воно лежатиме на землі.
А, оце ці познімати.
Ну да, познімати крила, нахер вони нужні. А тоді там на вприсядках лазить.
Та воно й то таке.
Ну, ще висить собі ось, підійшов акуратно, ось позрізав оці болти. А так тоді треба лізти на коліна ставати. Бля, класно, яка класна штука кун.
Ні, лома охуєнно погнув.
Погнув лома?
Ну а та хулі там той
Да.
Та то такий хуйовий, значить, лом.
граньонка ж, воно ж, блядь, там.
Ярик, хуйовий лом. <laughs>
Це кабіна хуйова, блядь.
Тяж.
Ну, я з тобою согласен. <laughs>
А що ти мішає, он там лебедка вже стоїть, піднімеш на лебедки і ріжно.
Та завозим, да і все. Там на.
Ну тоді давайте й так. Дивіться, щоб я поверху пройшов, а тут максимально кабіну витягнув.
Ярик, ну розкидали все, ёб твою мать.
А це надо нічого.
Тут тягали, було все нормально.
Куди ви її ставили? За яблуко, да?
Да, ото сюди.
То що доска оця, Ярик, з'їхала.
Якраз регіональна або локалізація злочину і скільки злочину таке затримано і.
Да. Ні, хай трохи опуска, хай трохи, о, ще хай опуска. Ще хай опуска. От тільки скажи. О, хай воно почало. А ну трохи. О, і хай трошки треба приподняти. Зараз він почне опускати дуже вниз. Приподними! Ще, ще, ще. О, пішов прямо. Все. Да, груз. Трактор мощний. Приподнять, приподкажи. Він не бачить тебе. О. Давай. Ще приподнять. О. Хорош, наверное, да?
Ні. До стола до такої.
Так, давай. О! Купідон!
Все, кабінет уже в гаражі. Зараз будемо обрізати ці крила. Це. Оце. Оцю задню рамку. Вона вигнила нахрен тут уже. Аліс. Піпець.
Всегда, блядь, отак.
О. Дракула. Ну, далі включимо.
Так, що ми маємо? Кабіну зняли, завезли вже в гаражі. Зараз я їду додому, ставляю трактор, беру машину, беру болгарки, заїжджаю в магазин кругів. Та й будемо займатися. Зараз виймаємо першим долгом вікна. Оці всі прикольчики. Цей трактор уже поки місь не потрібен. Він виручив, хай стоїть. Відреставруємо кабіну і все буде чітко. А ви цим часом уже ставите вподобайку, підписуєтесь на канал і побачите, яка вийде кабіна і який получиться тракторець. Я думаю, це буде цікаво всім. І там, в принципі, можете вже зразу писати у коментах. Виставлять кожний робочий день по відосу, чи раз в недільку матеріал вам готовить по кабіні. Ну, а я цим часом їду додому, ставлю трактор і печу в гараж, будемо займатися кабіною. Так, що ми маємо? Дверей нема,
У мене паста є, Стасик, можеш вже отполірувати і собі робити.
вікон нема, крил нема. Тобто от такі вже
Завтра будуть їхати.
пір'я оріхи, <laughs> металолом.
Да. Металолом, акумулятори.
Тобто вже кабіну майже всю розбомбили. Майже. Але ще питання стоїть в тому, що не один завіс не робить. Все поржавіло. Даже не шевеляться. Еге. Ну, а це десь піде. Будемо вирізати з нього метал. Може, куди пригодиться, десь щось варить, щось чудить.
Фух. Половина болтиків позривалась, половина відкрутились. Капець. Як подумаю, скільки тут ще роботи, аж плакати хочеться.
Може, ти купиш нову?
<laughs> Ні.
Купи нову.
Твоя була в хужем состоянии.
А цю Сенька забере.
Твоя була в хужем состоянии. Та зробили.
Вона була целочка.
<laughs> Да.
Розірвана.
Розірвана в хлам.
Як я розірвана на тракторі вже стоїть, що ти бреш.
Целочка після сьомого борта.
Чи ж скільки ми там слоїв краски здерли?
Ну то ж не я красив.
Тут плюс, звісно, хоч одна краска тільки. Зачистить усе дай.
Бля, я як оце вони сюди коробці заводив цих?
Я не знаю, як вони там заводили. Ну, коротше, більшу частину вже розібрали. Зараз витягнемо лобовуху.
Це капець.
Щиток приборів цей знять. Ми будемо вести тудою, куди нам буде удобно і чітко. Якось так. Зараз треба ще цю тумбу відкрутити. Да печку притарабанить. Да зразу шланги нахер нові туди.
А тут же нема печки, там є.
Там один радіатор тільки торчить і все.
Бать, добре, що не продав.
А так я ще скину, у мене все в зборі. З моторчиками, з усім. Красота.
І готово.
Не щас.
Ні, ну образно. До час тут, звісно, ще <laughs> дуже далеко.
Кине він. Не щас.
О, капець.
Ну, саме головне, що воно є.
І начало положене. Та те хай моє поки висить, щоб не.
Нахуя.
Та його ж треба там терти. Хоч трохи.
Та як трохи, до близька, так як і в тебе.
Ми зараз отполіруємо і все.
Так нам красна не підходить.
Ну тоді заматує.
Так, ну що, гайкуємо далі.
Так, що, на даному етапі кабіну розібрали максимально. Тепер будемо готувати її,
Кому-то хуйовато.
підганять різьби, все робить, чистить. Так, все, в кабіні зняли все.
Та пізди.
Не все, ще дві ручки.
А, дві ручки осталось, да, так все.
Ай, навіс.
Все познімали.
Главное, що дворник робить, блядь, то все хуйня.
Дворник робив, да.
До акумулятора, блядь.
Ще за ці сьогодні пальці.
О.
Воно по ходу потім.
Ну то винімай.
Один уже зняв, да?
Ага, ото один.
<laughs>
Універсальний. Та це треба брати цю горілку гріть, ти що?
Та я завтра привезу.
Ці ж взагалі не можна. Оце ось здимать.
Да. Все ось познімали вже. Повикладали, що в яму, що.
Открутить, як чи открутиться.
Рамку цю задню. Та попробувати можна.
Ну тоді тут я довбнувся.
Зараз попробуємо.
І покраситься.
Коротше, розібрати було легко. Зняли ми її минут за 20, розібрали часа за 2 повністю всю. А собирати тепер недільки 3. <laughs> Може 2.
Не говори мені. Ні, ну це.
Ну, є плюс великий, що ж варить нема нічого практично. Так вона вся жива. По цьому тут ось є одна дирочка. І все. А так, таке мілочовки, там тріщинка десь невеличка, там ще щось. Ну, але вичистить усе.
Отбухтувати так і.
Да, де є нюанси. Та вже то є спотер, чи як він, що приварюється.
Ні, ну і цю пеленку тут трохи.
Ну, тут ось є нюанс, да, з тої сторони.
Та шиферину прикрутим, да і все.
Шиферину?
Да.
<laughs> Да вже лучше тоді цього профлиста.
Ні, ми тоді зробимо панорамну кришу.
Із стекла.
Да.
Так тоді придеться на цей трактор кун ставити. Щоб хорошо було грузити.
Печку туди вниз, китайську купив. А туди стекло.
Буде кінь.
Так на цей же ж і собирався ти кун став.
Та вже не хочу.
Бульдозер?
Ні. Хай горнить хтось другий.
Все?
Хватить, я вже солярки сіки вбухав, що хорош. Хіба, може, перебалакаю із Гермес, поняв, щоб зробили рамку на куна. Так як льоньки.
А, щоб куном.
Ну, щоб десь там, значить, чисто так дома там вигорнуть щось таке, да, мілочовку. Ну, по селу ти не погорнеш з куном, воно неудобно буде. А десь, ну, може там чи по вулиці, як замете здорово щось. Щось почудить.
Так ти і так розкопаєш.
У своїх потребах.
І куном, да?
Да.
А так не хочу я їздить горнуть, хорош. Так, ну а тепер чистить, чистить, чистить.
Оце гадості ці всі побрізати.
Кого? Оце?
Та ось це.
Да.
Ну да, те поздимати.
Там те, те, те.
Сварку треба тягти, бля.
Вже є куди нам іти гулять.
<laughs> Вже тепер не так скучно, да?
Да, вже то,
Все, двіжуха в гаражі почала запінено було.
вже починається.
Це просто жесть.
Вже добро
Що?
Сама бачиш, да, Ярик?
Євген прийшов в гості до нас.
А ти думав?
Нічого собі.
Привет. Ти сусід, блін.
Ще й наклепає тебе, поняв, як по-сусідськи.
По сусідськи його бити не можна.
А, да? Все, тоді.
Він мені двері ставив у хаті.
Отаку. Добавимо, отаку, що заказуємо стекло, виріжаємо цей люк, панорамну кришу, а тут робимо люк, щоб отак відкривався. І не треба кондиціонер.
Давай не будемо видумувати, зробимо по оригіналу все, да і все.
Буде перший.
Ексклюзив.
Магнітофон зробимо тут збоку. Тут же ж буде криша стекляна.
Решотку, щоб не втік, блядь, униз.
Щоб камні не падали.
<laughs>
Так, ну, в принципі, що? На даному етапі відос ми будемо завершувати. От, то есть, отакий у нас произошов сьогодні фронт роботи.
Ще хоч резину стоїть.
Так що, кому подобається цей відосик, з вас вподобайка, підписка на канал і слідим за відосами, що вийде з цією кабіною.
Він хоч не.
Пока-пока.